Божий, поклонися, святий люде, знеси пісню, прославляй Христа Ісуса, Спаса світу, князя миру.
Марія йде слідом за Ісусом, за своїм сином. Вона проходить власну хресну дорогу. Тяжко навіть уявити, що відчуває матір, коли бачить страждання своєї дитини. Який біль мусив прошити серце Ісуса, і яка тривога та гіркота наповнили серце Марії, коли вони зустрілись. Скільки за останні роки у нас таких матерів, що відбувається у їхніх серцях? Засинають і прокидаються з мобільним у руках, перший і останній дзвінок щодня до своєї дитини. І запитання: як ти? Як спалось уночі? Чи усі живі? Ісус зупинився, закривавленими очима поглянув на матір, серцем промовив: Ненько, я йду, щоб сповнити волю мого Отця. Йду, щоб за спасіння світу звершити жертву мою. Господи, зроби так, щоб кожна мама дочекалася свого сина. Господи, дай мені і кожній матері силу і відвагу пройти гідно хресною дорогою моєї України, пам'ятаючи, що твій захист сильніший за будь-яку зброю. Помолімося за всіх матерів. Отче наш,
що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.